Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Ярослав. Я буду знімати для вас відеореакції на різноманітну музику, гурти, виконавці і абсолютно все, що пов'язано з музикою. Додам про себе пару слів, так? Я займаюся музикою з семи років. Е, також переважно граю на фортепіано, пишу власні фортепіанні твори. Також мав досвід гри в оркестрі і навіть досвід в диригуванні оркестру. На цьому каналі ми будемо робити не тільки реакції, але ще потім після самої реакції я буду робити художній і музичний аналіз пісні, композиції, а також спробуємо визначити мету, яку хотів виконавець донести до своїх слухачів. От, і сьогодні я вирішив почати, вперше своє відео, звісно, що почати з гурту Океан Ельзи і з пісні, яка називається у нас Мукачево. Я дуже великий фанат цієї групи Океан Ельзи, але якось так сталося, що я не чув ще цю пісню, хоча вже минуло три місяці, вже майже два мільйони переглядів. Тому я вважаю, треба виправляти цю ситуацію і допомогти Океан Ельзи набрати вже два мільйони переглядів. І зазначу те, що я буду робити короткі паузи під час відео, під час своєї реакції, тому що YouTube, і алгоритми YouTube, да, вони можуть, можуть подумати, що я намагаюся якось порушити авторські права, тому прийдеться робити паузи. О, святі алгоритми Ютубу, я вас дуже прошу, якщо ви мене чуєте, не баньте мої відео, будь ласка. Будь ласка, майте Бога в серці. Дякую. Я думаю, це, <laughs> це такий ритуал, який прийдеться робити перед кожним своїм відео, <laughs> перед кожною реакцією. Хто знає, може ще й спрацює, да? О, так що, ну, давайте вже перейдемо тепер до самої пісні, послухаємо цю пісню Мукачево. Дуже-дуже цікаво, що приготували для нас Океан Ельзи. Let's go.
Десь на набережній в Мукачеві, там, де душу виймає сакура, влаштував би собі побачення із собою з вісімдесятих я, і спитав би у себе хлопчика, що побачив мене дорослого.
Дуже подобається тут е, фортепіанний акомпанемент, дуже, дуже гарно вписується е, картину цієї пісні.
Чи хотів би він стати голосом покоління тих, кому болить? Тих, хто не мовчить, я не хочу ніколи існувати без імені, я не хочу ніколи засинати у камені, я нікому не буду віддавати ім'я своє тим, ким я був, тим я є, тим, ким я був. Десь у Львові над
Така трошки меланхолічна пісня про такі, знаєте, спогади з минулого життя. Мені здається, це буде ем, зараз там вісімдесяті, може потім піде якийсь там ще рік, і ми, можливо, дойдемо до сьогодення.
Драгоманова, в паралельному з нами просторі побалакав би під каштанами із собою з дев'яностих я, і спитав би у того підлітка, що на мене з-під лоба дивиться, чи хотів би він стати дзеркалом покоління
Вау, прям аж, от знаєте, <laughs> мурашки по шкірі йдуть, бо, ну, це, <laughs> я не знаю, в мене, може тут ще, звісно, не бачно, але в мене трошки аж волоси дибом <laughs> стали. Начебто проста пісня, але вона мені дуже зараз подобається, і от така гармонія прям, ну, дуже професійно зроблена. Ну, що тут можна казати про професійність, коли це йде, коли це виконує Океан Ельзи. І так, да, це реально воно йде тепер до дев'яностих, як я й думав.
дивиться, чи хотів би він стати дзеркалом покоління тих, кому болить. Тих, хто не мовчить, я не хочу ніколи існувати без імені, я не хочу ніколи засинати у камені, я нікому не буду віддавати ім'я своє тим, ким я був, Тим я є, тим, ким я був. Десь у скверику на Подолі я, видно здалеку сяйво місячне, сів би
Така, така пісня, наче як от Святослав Вакарчук тут е, співає про, про власний досвід, але це такий досвід, який, е, який дуже, дуже знайомий багатьом людям.
випити під магнолію із собою десь із двохтисячних і спитав би себе натхненно, що не дуже уважно слухає, чи хотів би він стати пам'яттю покоління тих, кому болить. Тих, хто не мовчить, я не хочу ніколи існувати без імені, я не хочу ніколи засинати у камені, я нікому не буду віддавати
Емоційний такий от вокал, тобто таке, коли куплет співається, таке, знаєте, як розповідь, яка розповідає про е, події свого життя, а коли починається приспів, дуже багато емоцій, дуже, знаєте, така от як начебто аж душа, душа кричить, дуже емоційний приспів, який додають гітарне соло таке потужне. І цікаво буде послухати кульмінацію цієї пісні, ми вже скоро до неї дійдемо.
ім'я своє тим, ким я був, тим я є, тим, ким я був, тим я є.
Ну, це в стилі Святослава Вакарчука.
Покоління тих, кому болить, тих, хто не мовчить, ми не хочемо ніколи
Така, такий риф гітарний, там-пам-пам. Прям так заряджає. І оце, знаєте, такий чудовий створений емоційний контраст між такою спокійною частиною пісні, а потім знову йде така емоційна, потім спокійна, потім знову це такий от е, контрасти постійно, вони отримують увагу е, слухачів.
існувати. Без імені ми не хочемо ніколи засинати. У камені ми нікому не будемо Віддавати ім'я своє, ті, ким були, тими і є, ті, ким були, тими і є, ті, ким були, тими і є, ті, ким були.
Тим, ким були, тим, ким ми є. Це коли ми були раніше, да? Це, ну, я так розумію, про молодість Святослава Вакарчука, да? То тоді було, ну, таки прям трендово серед молоді сидіти з гітарою десь там в парку, співати пісні. А, а тепер тим, ким ми є, це вже, мабуть, вже він співає про теперішні часи, зараз, коли в нього вже дуже багато фанатів. Цікавий, цікавий такий, знаєте, ем, подорож часом за чотири хвилини. І знову я тут разом з вами, і будемо аналізувати зараз цю пісню. І перше, що я хочу сказати, що цей головний сенс, це місто Мукачево, знаєте, воно відображається, наче, наче така метафора, наче це таке місце, яке пробуджує спогади і асоціюється з певною частиною життя. І це може бути як конкретне місто, так і символ певного періоду, стану душі чи прагнення вирватися з складних умов. Далі ностальгія. У тексті вона дуже сильно, майже з перших секунд, перших нот відчувається така сильна туга за минулими, за минулим або за цими моментами, які, які вже, ну, не повернути більше. Це також може бути, ну, таким, знаєте, вираженням розриву, розриву з чимось або кимось важливим. Потім в пісні також є внутрішня боротьба. Наш ліричний герой, він ніби, знаєте, так перебуває на такому явному перехресті між, між минулим і теперішнім, і між надією і розчаруванням. Щодо музики, я можу сказати тільки те, що музика, вона підсилює емоційний ефект те, те, тексту. І особливо ми це чуємо в приспівах, коли починають така більш потужна йти музика, більш емоційна музика сама по собі. Ця мелодія, вона, вона начебто, знаєте, і м'яка, але, але вона дуже пронизлива і створює таку атмосферу, яка дуже гарно резонує з внутрішнім станом глядача.
Ось це приблизно так, як я можу описати художній замисел цієї пісні. Е, було б дуже цікаво почути або прочитати ваші коментарі, що ви думаєте щодо цієї пісні. І якщо вам сподобалось це відео, то ви, звісно, можете поставити лайк. Можете не поставити лайк, але я би дуже вас хотів просити, щоб ви поставили лайк, тому що тільки таким чином лайк, коментарі ми зможемо зібрати дуже поважну аудиторію на цьому каналі. От, і я дякую всім за увагу, за перегляд і всім па-па.